Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про наше призначення в житті. Починаючи своє життя, ми отримуємо певну ціль. Ціль, яка має бути досягнута в кінці, в кінці нашого з вами життя. На шляху до цієї цілі формується безліч перешкод. Проходячи дані перешкоди, ми отримуємо нові. Ці перешкоди, випробування, вони є своєрідними уроками, які спрямовують нас на відповідний шлях. Основна проблема для нас полягає в тому, що ми не знаємо кінцевого результату, якого маємо досягти. Тому, отримавши проблеми, які є певним випробуванням, ми розчаровуємось, переживаємо, впадаємо в апатію, сум, стрес. Хтось перестає боротися, хтось проходить ці перешкоди та отримує нові. І це все робиться тільки для того, щоб стати сильнішим, дійти до кінцевої мети. На нашому шляху зустрічаються безліч людей, які є випробуванням для нас. В свою чергу ми є випробуванням для них. Наше життя нас вчить та спрямовує до виконання конкретної мети. Якщо не йти по даному життєвому шляху, наше життя буде штовхати нас на нього назад різноманітними способами. І ці способи не завжди будуть радісними.